Україна, вітаємо! Щастя, здоров'я! Коснувся ущілення горіхового саду малиною, коснувся з проблемою, яка дуже у багатьох любителів, садоводів, ягодників, будемо сказати, забирає більшу половину врожаю. Тобто це лукава така хвороба, яка викосує порою до 80% забирає врожаю. Це хвороба, яку називають по-різному. Називають її дідімела, називають пурпурна плямистість, називають її інфекційний ожог. Частково заболівання похоже до моніліоза. Але разом з тим це такий грибок, який на першому етапі не завжди його розберешся, що це захворювання, воно більш похоже на враження, вроді як нехватка фосфора, тому що листочки мають такий легко-фіолетовий, червоно-фіолетовий колір, чи їх називають пурпурний. І туди положається стовбур, потім стовбура конідії двигаються з соком, рухаються доверху, і плоди мільчають, потім скидають цвіт, і якщо сильно вже враженість, то повністю гинуть, може загинути і навіть весь куст. Що робити, або тобто, як його відрізнити? Тобто ми відзняли на різних етапах, як воно вражає спочатку, потім як розвивається, і які робимо максимальні збитки, коли сильно хвороба вже розвилася в повній, будемо сказати, коли вона вже прогресує в великій кількості. Їхавши по малинниках, коли особливо не було ціни, і люди вже опустили руки, зусилька, який смисл доглядати, все одно прибутку ніякого. І туди масово хвороба почала завоювати територію, бризкати як перестали, і дуже багато молодих вже малинників повисихало. І які ще ремонтантні, вони ще щось трохи відростуть, але ті, які будуть ранні, то вони вже практично розраховувати на врожайність на таких плантаціях вже не приходиться, тому що в нас сильне враження. Як що робити або як робити? Ну, найперше відбирати сорта, які більш стійкіші. Це саме перший спосіб. Тому що є сорта, в мене виложено тут біля 20 сортів, і є сорта, які дуже сильно вражуються, є сорта, які достатньо витривалі, є навіть якщо вони враження, але вони не внизу кора не лопає, а вона достатньо, тобто вона лопшеності, але воно не запановує повністю навколо. І хоч менші плоди, але все одно вони ще дають плодоношення. Є сорта, які дуже гарно відростають, тобто ти обробивши, і дуже гарно відростають, коли ти навіть пізніше обробивши, можна возобновити повністю всю вегетацію і ще навіть отримати частковий прибуток.
Я такий буде посилений дослід робив на сорті Ендросадіра. Отут в мене висаджена Ендросадіра, і де було в началі не звернуто увагу, де було сильно вражено. Ми зрізали дуже на коротке стебло і туди почали обробляти. Чим я обробляв? Ну, є дуже багато як то підходів правильно на тому, так як це складна хвороба, це відноситься до класифікації вищих грибів. Я ще називаю, що це грибковий клеш, тому що рухається хвороба разом із соком поверху стебла. Ще стебло може бути повністю не вражене, але вже скидає квітку і вже плодоношення робиться мілке. І ще вроді би побіг стебло саме не вражене повністю, але вже розраховувати на те, щоб воно дало якусь врожайність, не приходиться. От. Тому перше моє було обризкання, я комбінував два препарати, обидва системники робив. Перший в мене був використаний Танос. От, і через 3 дні я використовував Тилт, такий препарат Тилт. От. Це була перша обробка. Друга обробка, комбінація була Топас, і до Топаса додавався байровський коронет. От. І третій раз обробив через 10-15 днів. Обробка була знов комбінація, тобто дуже плодоношень не було, то я взяв Фалькон і другий комбінований до нього добрав препарат, називається Інфініто, байровський Інфініто. Результат був дуже якісний, тобто практично от відростивши нові побіги, тобто вони всі чистенькі, ніде не вражено, ніде пурпурних п'ятин немає, відросло досить швидко. От. Ще навіть і плодоношення ще хоче кидати, бо так як це я пропустив строки і обробляв вже пізніше, це вже було оброблення, у мене було в кінці червня, начало липня була перша обробка, коли я побачив всю проблему цієї хвороби і поїхав вже на другі малинники, хто цим займався професійно, і поговоривши з фермерами, які вже на малині сидять там по 5-10 років, і вони розказують, як в загальному всю цю проблему, то туди я робив вже так, як в мене є зернові, є овочеві, то я вже йшов, не знаю, чи точно, чи вірно на тому, але я робив самі якісні препарати і комбінував і одну групу з другою групою, і робив це практично через кожних 10 днів. Ну, результат на лице, як то говорять, можна тримати, контролювати, вилікувати. Ну, не знаю, бо практично воно є в землі, є навколо стебла, на остатках листях, воно як фітофтора працює при потрібному середовищі, коли є температура, волога. Але якщо комбінувати, то можна досить добратися гарного результату. Тобто на деяких Закладені, вже є, от ми закладені, вже це нове, по тому зрізано серед літа, вже є відросне і є вже зайшовши, вже є плодоношення. Просто дещо пізніше, тому що ми маємо вже кінець вересня місяця, от, але вже деякі плодоносять, і ще якщо буде тепло днів 10, то вже ті, які зацвіли, вони гарно вже витягнуть. Тобто пурпурна плямистість або дідімела, або інфекційний ожог – це хвороба, на яку треба звертати увагу на весь період вегетації. Період в началі пораненого бруньки, використовуючи всі препарати, які мають кисле середовище. Наприклад, дуже хорошо йде желізний купорос. Тобто він буде і позакореневе живлення, і заодно буде як фунгіцид. Тобто, но по сплячій бруньки, тобто дуже рано по весні. Туди можна використовувати, я вже з целью як живлення, можна використовувати, опять даючи кисле середовище і давати позакореневе живлення. Тобто можна використовувати той самий карбамід. Карбамід 500 грам чи 700 грам на 10 літрів води, отаке буде бризкання, теж по сплячій бруньки, воно буде працювати як кисле середовище, воно буде практично іскореняючу дію буде діяти на начальну стадію грибка. І далі буде як працювати по стовбурі, буде робити як позакореневе живлення. А вже далі вегетації вже можна використати якийсь медний препарат, можна 3% використати, той самий можна використати там чемпіон чи якийсь другий, який медний содержащий. От. І вже пізніше, коли є вже приросту 10-15 см, тут вже доцільно використовувати системні препарати. Я розказав, яку комбінацію була в мене. Можливо, не всі є зареєстровані на малині. Тобто я не вивчав його до кінця, які я просто використовував ті, які в мене працюють на очах. От. І в мене результат оказався досить, тому, дивлячись по рекомендаціях, які є зареєстровані сорти на малині, там дещо друга група, але не якісь вони ефективні, які просто не досить ефективні. В моїй комбінації це був як то такий пілотний ризикований проєкт, але результат був надзвичайно якісний. Пробуйте, і у вас вийде. Не опускайте руки. От, при багатих порадах справа здійснюється. Так як в Біблії написано. То при множестве совета предприятие состоїть. Тому, подивившись моє, порівнявши ще з другими, от, вивчайте, які кращі результати, і у вас все вийде. От. Щастя, здоров'я, хай Бог благословить.